В період часу з двадцять п'ятого вересня по перше жовтня працівники поліції Шепетівського району задокументували шістсот адміністративних правопорушень. З них за керування транспортним засобом у стані сп'яніння – двадцять три, за вчинення хуліганських дій – п'ять, за вчинення насильства в сім'ї – чотири, за порушення правил безпеки дорожнього руху – двісті вісімдесят сім фактів, за вчинення дрібної крадіжки – два. Просимо громадян з повагою ставитись один до одного та дотримуватись правил дорожнього руху. Нагадаємо про обов'язкову до виконання вимогу правил дорожнього руху з першого жовтня до першого травня на всіх механічних транспортних засобах поза населеними пунктами повинні бути ввімкнені денні ходові вогні, а в разі їх відсутності в конструкції транспортного засобу – ближнє світло фар. Наступає період дощів, туманів і снігопадів, через що часто виникає недостатня видимість на дорозі. Саме тому важливо позначати переміщення авто увімкненими ходовими вогнями або денним світлом фар. Так, ваш автомобіль буде помітним для пішоходів та інших учасників дорожнього руху, а ще це зменшує ризики потрапляння у Д Т П. Будьте відповідальними і безпечних вам доріг. Продаєте товар в інтернеті? Будьте пильними, шахраї використовують ваші дані, щоб ошукати вас. Днями у місті Шепетівка до поліції звернулась місцева жителька, яка стала жертвою саме цього виду шахрайства. Жінка розмістила оголошення в мережі про продаж товару. Згодом на її мобільний надійшло ес ем ес-повідомлення від невідомого, що запропонував продати товар саме йому. У переписці незнайомець зазначив, що оплатить товар, і скинув посилання. Потерпіла ввела там дані своєї платіжної картки, в результаті чого втратила більше тридцяти тисяч гривень. Після цього зв'язок з псевдопродавцем обірвався. За даним фактом, слідчі Шепетівського районного управління поліції розпочали кримінальне провадження та встановлюють обставини події. Ми закликаємо громадян бути уважними та у жодному разі не переходити за невідомими посиланнями. Персональні дані своїх банківських карток, це пін-коди та інше, слід тримати у таємниці. Бережіть ваші кошти.